А що це за красопета стоїть, я не понял.
Всім привіт, ребята.
Привіт, друзі.
Після робочого тяжкого дня приїхали ми на вечірній ринок. Ну, ми об'їхали <laughs> по дорозі, тому що не було ніде містов, там куча людей стояло, він тільки відкрився. І, коротше, Artеm їхав, дивився не на парковочні міста, був в шокі від того, скільки людей. І там ми поставили аж машину в началі.
Ну да.
Ну що, пройдемося. Підемо подивимося, що там є за ціни. Купимо помідори і обов'язково вам покажу рецепт, той, що обіцяла.
Рецепт чого?
Консервувати помідори?
А, да?
Да.
Так що, друзі, давайте гайда з нами. Ми вас беремо з собою. Подивимося, які ціни. Ми просто. Я з 2005 року я ні разу не був на цьому ринку.
Я ні разу там взагалі не була.
Да, і ми зараз йдемо з вами, подивимося, які ціни. Ви зрівняєте зі своїми, де ви берете, і напишете, що по чому. А?
Да, тому що завтра я буду їхати квартиру прибирати мамі, щоб переселити. Знайшли. Всім дякую велике. Все добре, все буде хорошо.
Ага. Так що, озерка сюди, а ми йдемо туди. На тот ринок. Так.
Місна мафія сидить.
Місна мафія сидить.
Що там не поділили?
Ага, щось не поділили. На Якраз зелене світло, ми йдемо.
О, пішли, якраз зелене світло.
Біжимо. Раз, раз, чик-чик. О, дивіться, скільки цвітів.
А, тут же десь є вечірній ринок і по цвітам, і по продуктам.
Да. І по овощам, да. Ми йдемо з вами на овочі.
А на цвіти ти не хочеш зайти?
Зачем вони надо мені цвіти ці? Мені треба овочі, мені на зиму нужні помідори.
Не тобі. Не тобі.
Такі, як теща.
Цвіти не тобі.
<laughs> Кому? Теща ще не заслужила.
Мені?
<laughs>
Теща сюди заслужила.
Боже, розхватали ці цвіти, хай Бог милує. Для чого вони це все роблять? Вони що, потім перепродають їх, чи що, я не можу понять?
Ні, нам, мабуть, треба туди. Тьом.
Пішли.
Приїхали.
Ага.
Нам туди, ні, нам туди. А якщо туди?
Ну, подивимося що. Так. Йдемо. Не можемо знайти з вами вход. Друзі, хто не був на вечірньому ринку, бачите центральний вход, переходите його через світофор і йдете зразу, ось він тут знаходиться.
Йдемо з вами, дивимося на всі ціни, беремо все, що нам потрібно. О, дивись, сразу, мішками все.
Ну, так потому що це оптовий, конечно.
Давай. Йдемо.
Сейчас нам будуть теж отак казати.
Роз'ясняй.
Ну да.
Так, а що у нас тут? Тут укроп.
Так, укроп, кінза, рукула, петрушка по 20 гривень.
Перець по 10 гривень.
По 10 гривень.
А ти брала по скільки то?
Це по 10 гривень штучка.
Ось. А це штучка по 10 гривень? Да? А мама казала, взяти їй треба гострий перець, да?
А, да. Сейчас я позвоню, скільки їй.
А ну набери, узнай. Перчик.
А у тебе?
Хто? Ні, да.
Взагалі вона не бере трубку, перезвонимо попозже. Якраз зараз обійдемо, подивимося, що тут по чому.
Ага.
Так.
Помідори, дивись, по 50 гривень.
По 50 гривень. Ні, це здоров'я. Я не такі хочу.
Не по 290, 350.
Ну, я хочу сказати, що це прям не дешево.
Не вірно? Ну, голубіка 300 гривень.
Вообще. 300. Ну, це хороша, дивись, яка, бачиш?
На это.
Яка хороша.
Малина, дивіться, теж по 200 гривень.
Малина. Так, полуниця по 250.
25 гривень кілограмчик.
Чуєш?
А.
Пішли персик візьмемо по 80 гривень. Оцей, що я брала тоді, помниш? Маленький.
Давай, пішли.
Тут, бачиш, 100 гривень кілограм.
Це 100 гривень кілограм? Интересно. Бачите, по 100 гривень кілограм уже.
Отаких візьмемо чи інжирний?
Не-не, обычный персик. А скажіть, пожалуйста, персик це чий, наший чи Нікополь, да? Він теж, да, по 80 гривень?
То по 100 тільки він більше.
А, то по...
Сливок не хочеш?
Слива 50 гривень. Та я не знаю.
Я б з'їла, напевно. А дайте, будь ласка, персик. Та лоточок давайте.
А
І слив також. Да?
Так, купили сливи і персик.
Я, кстати, так давно хотіла слив, ну, давно хотіла слив, но у нас в лоточках я якось їх і не бачила.
Що?
Так.
Так.
Боже, людей, хай Бог милує.
Я вже бачу помідори.
Що-що?
Помідори.
Людей хай Бог милує. Помідори по чому?
Дивись, які хороші, да? По 20 гривень.
Без чого? Без стержня. А, без стержня. Село Аули. О, це там, де теща моя живе. Це там, де мама живе.
М?
Це там, де мама живе моя. Аули.
Такі візьмемо?
А по чому помідорчики ваші? По 20, да?
Да?
Що-що? Да, по 20 гривень, конечно, візьмемо все.
Маленькі, ці візьмемо. На, тоді держи, бо в мене сильно.
Тільки з пакетом, пожалуйста, купи.
Угу. Сюди будете стояти?
Хорошо. Так.
Да, конечно.
Да, давай.
Спасибо.
Спасибо. Давай я положу сюда.
А? Кого ти положиш?
Положу сюда.
Ти що, вони що не подавляться? Давай ти неси це, а я буду це нести.
Так. Так.
Хороші помідори. Ну там, бачиш, по 17, ну там розовий не такий закритий, вкусний, да?
Угу. Ну да. Диня, дивіться, диня. Амур сладкий.
По 35.
Амал 35 гривен.
Угу.
А почем ваш персик? Ага.
Угу. Так, що нам ще треба?
О, виноград есть здесь.
Хоч винограду? А по чому ваш виноград? Любий?
Любый 150, да?
Анюта с мускатом.
А что есть без косточки?
Все сладкое, а потом с мускатом, потому что вкус перебьете.
Давай я тоже кушаю.
М?
Вот этот еще попробуйте, очень вкусный.
Классно.
Ми ж будемо підготовлені, треба сюди зі своїми пакетами їздити.
Да.
Вот это уже пошло с мускатом. Пробуйте. Анюта. Не любите? И ландыш.
Разный. Разный виноград есть.
Разний, да?
Ага.
Ти хоч без косточки, да?
Без косточки сладенький, да.
Я не їм виноград. Ну це кишмиш.
Ой, классные цици. Давайте и этот, и этот давайте. То. А як він називається? Це кишмиш, я розумію, да, а оце.
Якось. <laughs>
<laughs> Ложить, ложить. Еще одну ложи. Вот так, да. И еще эту тоже.
А у вас великі пакети є?
Ну, визамат плотный, сладкий.
Угу.
Если с мускатом не любите, вот этот еще такой
О, хватить тобі? Я ж не буду.
Да, давай.
брали.
Я ж не їм.
Это кишмиш,
О,
Вот это, да.
аватар.
давай.
Но в нем кислинка есть, но она
Все. Есть великий
І великий.
должна быть.
пакет? Дайте, пожалуйста. Давай, держи.
Угу.
Преображение тоже плотное, сладкое. Ну, это классика. Оригинал вон с краю стоит, тоже просто сладкий.
Ложи.
Так.
Ой, ребята, мене вже трошки это.
Кабачки, да. Кабачки, цибуля.
Ти хочеш щось, чи що?
Нет, я тебя спрашиваю.
Слухай, ну це оптом выгодно тут брати.
Цибуля у нас есть, да? Нет. Ага. Так, все, що хочеш. Ну тут, я так понимаю, дві різні ціни. Є оптова, а є рознична.
Ну, да.
Вони і так, і так продають. Да.
Так, а по чому огірки, ти не бачив? Мені інтересно.
Та я бачу, почему
Так, картопля по 10, по 20, по 15, часник 130, чері 90.
не красиві.
Вообще черіки малюсенькі, бачиш?
Угу. По 70 гривень.
Ні, то 70, а жовті по 90.
Да.
Ящик по 20 гривень. Ага, ось. Огірок по 45 гривень.
Що, там помідори? Ой, огірки?
Огірок.
А вони, ти бачиш, вони красиві.
Погані?
Ага, ні. От там, де ми брали этот, помідори, а там були.
Ну, це більш на домашній похоже, а то.
Ну вони вже, ти бачиш, жовтуваті якісь. Ну вони вже на ряпаки похожі більше, а не на огірки.
Да? От, бач, ми і обійшли. Так, що, кавуни по чому у нас? По 15. Такі, як у мами були, да?
Ну да. По 15 гривень кілограм. А що там все вже розкупили? Що це таке? А, слива.
Так, тут помідор по чому? Не видно нічого.
Ага, кавунчик ось. А що це у вас за кавунчик такий длинний?
Часник по 100.
Юмі чи юні таке що?
А яка ціна його?
15.
15.
Ага.
Так, малина.
На 79.
А по чому малина?
Почем ваша малинка?
180 килограммов.
Угу.
Угу.
Ти не хочеш малину, Тьом?
Я нет.
Кабачки. Чи ті, як вони називаються?
Кто-кто?
Кабачата.
Цукіні.
Цукіні зелені, а кабачки. Тут же ще нічого й не побачиш. Огірки розкупили.
Не хочу. Якщо ми йдемо за огірками, Свет. Чуєш? Якщо ми йдемо за огірками, то пішли туди.
Огірки я куплю у нас. Ціна не сильно тут прям, що відрізняється. На опт, да, якщо брати. А що нам треба? 5 огірків?
Ну, да. Да.
Согласен?
Я хочу сказати про те, що. Ну,
Ну, ми якось його швидко дуже обійшли, тобі не кажеться?
така він оце весь. Хоч можеш.
Це весь і є. Я, звісно, ще б собі взяла малинки чи голубики, але вона тут дуже дорого.
Все, так та малина дома є.
Вже й з'їла.
Ти вже з'їла її?
Да.
Ну ладно.
А там по чому малина, вона сказала, тут дорожче, да?
180.
Тут по 200.
Да. Да. Тут по 200.
А по чому тут?
Ну ти будеш брати собі?
Та там така очередь здорова, і там осталось 5 лоточків. Я думаю, що їх вже нема.
<laughs> Ладно, пошли. Ой. Ну що, я не знаю, може диню, у нас диню є дома ще?
Ну, диню, ні, я не хочу диню, ні.
Не хочеш?
А от малину я б взяла. А чого ж тут виноград по 80?
А там, так це не той, зай.
Ось по 100. А по чому виноград?
80, 100, 150, 200, 200.
Угу.
А без косточок це що?
Ага. Ага.
Ага, я понял.
Спасибо. О, дивись, які ось огурчики можна взяти.
По 50 гривень.
Ні, м'які.
М'які? Да.
А от малину я, наверное, візьму собі жовту.
Воно візьми малини, хочеш, візьми собі жовтої малини.
Жовту, наверное. Сейчас я візьму, наверное, голубику і жовту малину. Зараз підійде.
А, угу.
Я так.
Біленька, біла малинка така гарна, да?
Де?
Красиво.
Ти таку даже можеш з'їсти, да?
Чуть-чуть, да, може, скушаю.
Красну не хочеш?
Не хочу.
Коли ближче побачили ще абрикоси.
Абрикосинка.
І візьмемо ще абрикоси.
То абрикос відходить уже?
На 140.
А дайте, будь ласка, малини жовтої судочок.
Скільки вам?
Один судок.
Я так поняла, ви на неї подивилися.
Да.
У вас є дар екстрасенсорський.
Да.
І абрикосу дайте, будь ласка.
Сладка абрикоса, а ну признавайтесь чесно.
Як перша любов, чесно.
Да?
Любов була. 156.
Ну,
Да, судочок. Судок?
судок, да, судок.
313, 315.
Це все вместе, так?
Ні.
315. 440. Подожди, я еще не оплатила. Без здачі там, да?
Така гарна, красива.
М?
Така гарна.
Я не хочу.
Будь ласка, 60.
Не хочеш?
Дякуємо вам.
Спасибо.
Так.
А тут, я так понимаю, все, що боби всякі.
Це горіхи, сухофрукти.
Ага.
Зараз підемо подивимося, по чому. Що по чому. Миндаль по 60.
Доброго.
Доброго. А дивимося, що у вас тут є.
А що?
Кешю по 50.
А.
Миндаль 60.
Угу.
Фундук 75. Жарений і не жарений, наверное, скоріше всього, арахіс і фісташка по 65.
А скільки це ось горішки оці? А, ні, а оце макадамія.
Макадамія. Макадамія.
Макадамии 130.
130?
130, да?
А ти по чому?
Я не помню. Угу.
Так, кому говорить? Ви сказали 150.
130.
130?
Да, 100 грамм.
100 грам.
А, 100 грам. А, я думаю, хотів у вас уже купити.
Конечно. Это ж. Диви, яка сімочка красива.
<laughs>
Пекінський оріх.
Да?
Це той не, а, бразильський той вкусний. Чіа. Нам, в принципі, нічого такого не треба, да?
Ні.
Диви, яка сімочка красива.
О. Ти що, жарить їх будеш?
Помниш, як жарить буду? Не хочеш?
Десь, да. Ні.
<laughs> Солону.
Ладно, пішли.
Все, пішли. Ма, нічого.
А тобі не треба зеленушка в помідори, оце, кріп, оце.
Ой, надо отой.
Отой кріп треба, да, куплять, да.
Да.
А ти вже пішла.
Да. Да.
Стрючками кріп.
Ось, ось. Ось по 20 гривень. Зараз будемо брати.
А по чому ваша кукуруза? По чому?
Ось, да?
Взяла. Так. І скільки стоїть, Свет?
20. Я не можу знайти. Все, знайшла. Ось. Візьміть, будь ласка.
Цибуля, ну, спасибо. Спасибо.
Давай до помідорів кину. Ой, о, це скупилися.
Все.
Що, ми на квіти будемо йти?
Куда?
На квіти. Чи не хочеш уже?
Я не хочу на квіти йти. Ну, если йти, то треба тільки носити пакети, вони тяжолі, з ними не наносишся.
Ну, можеш постоять, підождать мене, я піду подивлюся, що там є за ціни і що за квіти.
Ну, давай я постою зараз десь сюди збоку.
Піду куплю собі хоч букет квітів якихось.
Угу. Да, кинеш в мене, як в машині, то знаєш, є зараз челендж.
Да. Ні, я тобі.
Відкриєш двері, вкинеш мені в машину, закриєш і обратно сядеш, така, типу, ой, це мені.
А потім закрию. Да.
<laughs>
Та я відходжу від тебе, не бий малиною.
А.
Так, ладно. Ребята, на квіти приїдемо в слідуюче. Ти сам понесеш чи давай мені щось?
Та понесу.
Конечно, для мене сильний мужчина. Ну, що я хочу сказати, якщо оптом брати, от, допустим, помідори выгодно, да, Тьом? Мені кажеться, там і по 15 були.
По кілограм, да.
Ну, якщо брати оптом.
Оптом, да.
Я думаю, що
Ну, а если брать так, як ми взяли, там по 5 килограмм.
ну, 20 гривень, кілограм ми 100 гривень заплатили тільки.
Слушай, ну,
Тьом. А в нас по чому? У нас помідори по чому? По 40.
я, кстати, уже не знаю.
Ну, по 40, по 50, є ще по 60 і по 80.
Да?
Да.
В зависимости, розові, не розові, да?
Конечно. Да. А тут у нас як всегда. Короче, озерка тут в 6 все затихає, а тут тільки життя починається, да?
Ага. Слушай.
А? Кстати, ребята, отут, зараз будемо підходити. Помниш, ми купляли тут собі штори, гардіни?
Зай, ну я тобі хочу сказати, що на той момент, мне кажется, тут тоже дорого було купляти, очень дорого.
Дорого.
Если можно было купить таку саму матерію в другом месте, набагато дешевле.
Дорого.
Да, тут вибір сумасшедший. Да, тут його дуже багато, любого, гардіни, без разницы. Тут її підшивають як хочеш. І для різної висоти, різної ширини, і все підскажуть, все зроблять.
Знаєш, щоб я б кофе випила б, ти б ні?
Ну, дорого. Зай, ну да, зараз я однесу і вип'ємо каву.
Підемо в АТБ візьмемо, тут же є.
Та ну, ні, я тебе не хочу.
А де тут немає кави? Де?
Зараз додому під'їдемо і станемо в кофейню тут возле Короленка і поп'ємо кави. Я взагалі тобі предлагаю, не хочеш сходити в реберню? Не сьогодні, завтра.
Завтра,
Вечором, Sveta.
ну, може бути, і сходимо.
Може, Юльку попросимо, не хоче вона з Андрюхою в реберню сходити, посидіти.
Спросимо.
Ну, так, якось это.
Ну, якщо чесно, в реберню прям я не сильно хочу.
Чого? Мені нравится ребра там, мені нравится батат їхній обалденний фрі.
Я б пішла б кудись в друге місце таке, якесь, де ми не були, наприклад.
А куди? Я вже.
Я завтра так напахаю, що я вечором нікуди не захочу йти.
Я. Ой, що таке?
Розборки, розборки.
Разборки. Пошли.
Не пускають хлопця.
Ага. Та ну ж, ну, вообще непонятно, що там случилось, а може, це я винуватий.
Саме головне крикнуть в закриті двері.
Да.
Типа, та пошов ти! І я так такою походкою піти. А, мене ж не видно, я показую походку. Ой, ребята, так що будемо закривати помідори.
Ну, да, ну дивіться, знаєте. І, кстати, Sveta вам покаже цей рецепт по поводу помідорів і все остальное.
Ну, звісно, покажу. Ну, ребята, це ті, хто любить сладкуваті помідори.
Ну, да.
Ну, вже є ж люди, які люблять кислі.
От видиш, бачиш, Славік Шелі не любить таких сладкуваті.
Вот, і да, і Світі не зайшло.
Вони люблять більш кислі такі.
Ну, Славік сьогодні мене угостив баночку, попробуємо.
Попробуємо, да.
Баночкою трьохлітровою.
Мама моя делает зовсім другі.
Да.
Вона делает такі, як Славіку нравляться.
Скоріше всього, напевно.
Да. Вот. А мені нравиться більше у тещі, тому що вони такі.
Пішли поставиш, зайчик, бо те зараз руки одваляться.
Вони, получаються, такі сладкуваті. Вони, знаєш, під що? Вони під, я не знаю, от під 50 грам. Знаєш? Отакі. З жареною картошкою їх класно їсти, наприклад.
Мамині? Ну да. Так, це я скупилась на завтра, завтра покажу вам уже.
Ти розкажи, для чого це ти купила?
Я завтра все розкажу.
А, це ти.
Оце?
Ну, це помідори, понятно, це щоб закривати.
А це в банку лежить.
Це теж це банку.
Да.
Ну, це набор такий. Тут все.
Тут ще вишня.
Вишня, хрен, укроп і ще этот, хрен.
Ти сказав хрен два рази.
А вдруг не запомнила.
Виноградик. Ой, ну, скупились хорошо, в принципі.
Ну, скупились хорошо, хорошо. Ну, знаєш.
Я ожидала большого.
А, да, я хай сяду в машині.
Я теж ожидав більше. Ну, для мене от такий ринок, чесно, ну, колхоз. В якому смислі? Совдепія, яка,
Зай, ну як обичний ринок, ну здрасте.
ну не знаю, вже б якось би облагородили його, якось поставили якісь стілажі, а то все з полу береться, все якось не.
Зай, це оптовий ринок, він всю жизнь такий був.
Да я понимаю, нет, ну не всегда, надо ж до чогось стремиться.
Ні, ну стремиться, да, конечно. Ну так люди приходять, ящиками просто забирають.
Так ти бачила, скільки людей? Ми просто кружляли, не могли сісти.
Як ото, знаєш, на відкриття як на відкриття секонд-хенді.
Ой, сісти, остановитися, да. Як на відкриття в секонд-хенді, всі стоять під цими дверима, ждуть, господи, летять, біжать, куди вони біжать?
Ну, товар є хороший. Ну, я не скажу, що...
Ні, є хороше.
Мені вообще 5 кілограм за 100 гривень.
Ну от сюди їхати заради 1 кілограма не стоїть.
Ні-ні, оптовий.
Сюда надо ехать, если брать оптом. Если берешь оптом, сюда можно ехать.
Да.
Если брать килограмм, ви в себе на районі купіть, вам дешевле обійдеться і швидше.
Угу. Бачу, вже захід сонця ми прозівали, да?
Ну да. Ну, то есть якось так. А тепер давайте пішли з нами, поп'ємо кави, обсудимо і все остальне. Да?
Да. Ось сюди Artеm хоче сходити. Тут, кстати, вкусні, да, ребра?
Тут ребра на мангалі делается, я не розумію, що вони там туди додають, я розспрашував. Мається на увазі маринад. Я не розумію, і розспрашував, там ніхто ніколи це не нічого. А ми не встигли приїхати, а у нас вже тривога почалась.
Тривога.
Ну, зараз ми поп'ємо кавусечки быстренько.
Там візьмемо, да?
Та може тут, а ні? Не хочеш?
Ні, давай, чи ти там не хочеш сидіти?
Не хочу, я хочу тут сісти. Давай візьмемо тут каву та всадимо на вулицю поп'ємо. Боже ж, тут все таке сладенького багато.
Доброго вечора.
Бегемотик якийсь.
Зробіть, будь ласка, американо з молоком. Тут ми на вулиці.
Цукерочка або десертик ще.
Ні.
Красота.
І ні.
Ну.
Тьома, що ти будеш?
В смысле?
За каву?
А, я буду лате.
І лате.
Добре, бажаєте лате або американо
Таке гарне, таке заведення.
Ні, нічого не потрібно.
Сплати тоді 160. Карту
Ні. Ой, готівка.
Мафіни. Чи що це за мафіни? Що це? А, ні. <laughs> Мафіни, макарон.
Макарон.
Макарон фісташковий мафіни.
Добре, ми на вулиці будемо.
Ну, да.
Ти показав, що тут?
Багато сладенького, да. Пішли, щоб себе не спокушати. На сладке.
Ні, так я вже ж заплатила.
О.
Ага, сів, щоб людей видно було.
Та хоч ти теж так же само сідай.
Звісно, хочу. Я ще в квіточки сяду. Опа.
Красота то яка красива, красивейшая красота.
Угу. Це лате, да? Угу.
Дякую велике. О, це моє лате.
З цукерочкою тобі.
Цукерочка? А, точно, все.
Да.
На, я не хочу.
Львівська. Їж, що ти мене тут?
Я не хочу. Я на фоні такого нашого центру.
Угу. Да, дякую.
Смачно.
Дякую велике.
Дякую велике.
Ну що, ми будемо пити кавусю?
Да.
Опа. Оп.
Так, друзі, ну що, Світулечка.
Що? Що хочу сказати? Мої впечатлення про ринок, да? Бо ми там казали, там, мабуть, шумно було, не сильно чуть, повторюся ще раз. Туди потрібно їхати, якщо вам потрібен опт. Тому що в розниці ви і так можете купити, в принципі, ціни не слишком будуть відрізнятися. Ви ж не купляєте там додому по 5-10 кілограм. Тому ціни ми показали, в принципі, те, що змогли протовпитися і показати вам, там попитали. Кому цікаво, приїжджайте напроти Озерки. Він працює з 18:00 кожного дня, я так думаю.
Угу.
Що, спасибо, що ви є у нас, що ви дивитесь нас, підтримуєте. Нам дуже важлива ваша підтримка. Тому ставте, кому сподобалось лайки, кому не сподобалось дізлайки. Ми вас любимо, цілуємо. До наступних відео. Пока!
Пока, друзі, пока.
Особенные, понимаешь? А где ты?